Зараз подаватимуть. Прям до тебе.
Ось стоїть у нас ріжучий апарат, Шумахер оригінал, знизу стоїть протяжний вал, ліфтера. Боковина ліва у нас іде. У нас верхній привід, нижній привід, стоїть запобіжна муфта, натяжні ролики. Стоїть у нас привід Шумахер оригінал в даній комплектації. Комплектуємо також і польським Roll Metal. Але це конкретно під клієнта зроблено у нас в комплектації з Шумахером. Це 7,4 метра жниварка. Ось також стоїть жниварочка вже зібрана і готова поїхати до свого замовника. Зафрані. По суті, зафрані. Також комплектація Шумахер. Оригінал Шумахер. Ось стоїть шиндик заводський.